У науковій фантастиці двадцять першого століття однією з найбільш помітних подій стала трилогія китайського письменника Лю Цисіня. Перша книжка з цієї серії «Проблема трьох тіл» у дві тисячі п'ятнадцятому була визнана найкращим фантастичним романом року. За сюжетом, під час Холодної війни конкуруючі держави ес ер ес ер, США та Китай одночасно направляють свої телескопи у небо, сподіваючись скоріше за конкурентів знайти розумне життя у далекому космосі. Вони його знаходять, і починається. В реальності людство поки не знайшло позаземного життя. На те вона і фантастика. Але холодна війна і космічна гонка – частина нашої реальної історії. Космічні перегони – це не тільки перша людина у космосі чи висадка на місяць. Насправді, шістдесяті-сімдесяті роки двадцятого століття були насичені атмосферою, коли суспільства з капіталістичного і соціалістичного таборів змагалися у досягненні кількох десятків чекпоінтів в космічних програмах людства. Хто першим сфотографує Землю з космосу? Або досягне Марсу? Це був час перших. Це тоді всі діти бажали бути космонавтами. Космічні звершення підкорялись то ес ер ес ер, то США. Радянська станція «Салют» стала першою у світі керованою орбітальною станцією. Вже потім були Skylab та ем ка ес. В музеї є річ, яка побувала в космосі у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на орбітальній станції «Салют чотири». На борту станції було встановлено інфрачервоний телескоп. До тисяча дев'ятсот шістдесятих років астрономи здебільшого роздивлялись космічні об'єкти крізь телескопи, які працювали у видимому людському оку спектрі. Але наше око бачить далеко не все. Звичайні телескопи передавали лише контури сусідніх планет чи далеких зірок. З приходом космічної ери стало зрозумілим, що значний пласт неба прихований поза видимим діапазоном хвиль. Тож масово починають з'являтись інфрачервоні телескопи, які фактично ловлять тепло. Так вчені відкрили багато нових небесних тіл. Наприклад, зірки, що згасли. Вони все ще несуть в собі залишки тепла. Не менш важливим було і те, що інфрачервоні телескопи використовувались як інструмент для слідкування за наземними об'єктами, де на планеті зріє вулканічна активність, а де під землею знаходиться ворожа ракетна база.
Але щоб сенсори інфрачервоного телескопа працювали коректно, їх потрібно було постійно охолоджувати. Ця задача була вирішена науковцями Харківського інституту низьких температур. Вони першими створили акумулятор холоду, який довгий час автономно працював на орбіті. ка те сім кріотермостат охолоджував сенсори телескопа до температури мінус двісті двадцять три градуси за Цельсієм. Завдяки цьому чуттєвість телескопа зростала у сотні разів. А радянська космічна програма отримала безцінні знімки космосу. На орбіті з кріотермостатом працював відомий космонавт Георгій Гречко. Такі речі космічної промисловості часто є ексклюзивними та вузькоспеціалізованими. Після п'ятимісячної роботи у космосі прилад повертають на Землю, і невдовзі він потрапляє до музею. Через свою незвичну форму та призначення він завжди привертає увагу відвідувачів. І тепер ви знаєте про нього більше.